Я винайшов ще одну стратегію, як знайомитися з українцями, але хотілося чогось такого драйву, знаєте. І ми знову ж таки їхали в Торонто на найбільше перехрестя найширшої вулиці. Чекали, поки хтось перебіжить на червоне. Стали ми на тротуарі. Натовп довкола, українцями навіть не пахло. Стоїмо, і перший пішов. Я дружині зразу кажу, спорим, це українець. Я вже в тому віці, що я ніколи не починаю думати, на що я буду спорити. Я завжди спорю на одне й те саме тепер. Вона каже, спорим. А мужик вже біжить через дорогу. Вона каже, як ти дізнаєшся? Я кажу, я тобі зараз покажу. Я такий, Микола! Він зупиняється посеред дороги, повертається і пробує зрозуміти, хто йому крикнув. Я такий, ви, напевно, помилились, я не Микола. І моя жінка до нього. Та не помилився він! Іди собі, куди йшов, Микола! Жінка зла, і я задоволений. Думаю, треба, знаєте, раніше приїхати додому, вкласти раніше дітей спати. Легше так, якби, приймати свій виграш. <clears throat>